Генії, як і герої, ніколи не вмирають. Тарас Шевченко – та постать в українській історії, чия творчість розібрана на цитати і житиме вічно. Сьогодні ми поговоримо про попередження великого пророка, про москалів, які ми свого часу не повірили, але більше так робити не будемо. У день народження Тараса Шевченка пропонуємо вашій увазі флешмоб із цитатами письменника, які через роки не втрачають актуальності. Тож згадаємо пророчі вірші письменника.
Усякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, то руйнує, то неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що синів відпустила волю здобувати.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіть щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, на чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає й на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, сила і воля.
І ви вмрете, як і князь ваш, і ваш раб убогий. Встань же, Боже, суди землю і суди лукавих. На всім світі твоя правда, і слава, і воля.
Отак подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина, іде собі, мов сирота, очами блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває майже шкода, а ближче підійдеш – худоба. Та й москаль не згірша штука, добре вміє гріти руки. Я люта все-таки того не зумію, що москалі в Україні з козаками діють, ото указ надрукують по милості Божій, і ви наш, і все наше, і гоже, й негоже. Тепер уже заходило з древності шукати в могилах, бо нічого вже в хаті взяти.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда, чиї ми діти, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Отже, люди, наша слава, слава Україні! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голоса та правда, як Господа слова.
Так сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, домовина розвалиться, і з-під неї стане Україна. І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і промовляться на волі невольничі діти.
Не дурійте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Обніміте ж брата, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благослови дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава Україні!
Як понесе з України у синєє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
А люди виростуть, умруть ще не зачати і царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.